Викладаємо відео года. У кого ще є таке? У кого є таке? <laughs> Дивіться, що дід знайшов внуку.
А де ти знайшов?
Ногу запихни. Ногу запихни.
Як вам такий раритет?
Де ти таку ти знайшов? Скажеш?
Все, давай.
Обана, перший раз на лижах.
Де ти таку знайшов?
Ти їдь, ноги в кучу собери. Опа! І це, помимо всього, він уже кричить: на горку поїхав.
Нога в лижі загнув.
Ну, ще одна. Ну ця їздила на лижах.
Що, ти в другу сторону.
Зима. День, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші донати. А це вирішили зняти таке відео, невеличке відео. Я це лазив, вспомнив, що у мене такий є раритет. От поставте лайк, прокоментуйте, у кого таке ще є.
Дід, а де лопата?
Та яка лопата, лижина. Це перший, щоб ви не прозівали, перший раз на лижах їздить.
На четвереньках теж нічого.
<laughs> Нічого теж. Оце, бачите, у кого є таке ще, хто сохранив, це моє кровне. Опа, вони ще їздять. Давай, давай на лижі. Приводьте своїх дітей у село до нас, хто городський, іди, іди сюди, становись на лижі. А от я загнуздать, дивись. Ні, загнуздати ще рано. Треба загнуздувати. Давай, вставляй давай. Стоять, стоять, нікуди не рипайся. Стоять, другу давай.
Ота не залазить щось вона.
Та воно порозсихало. Це ж кожа тут даже Це ж натуральна кожа, бачиш?
Задубіла.
Поїхали. Ноги в кучі. Вперед!
Ой!
Палки ми ще не знайшли.
А ну, покажи ти, як треба їздити.
Так ноги не вставляються в сніг.
Сейчас опытный
Лопата в дворі.
Принеси.
проф.
Принеси.
Сейчас на лижах поїде, привезе. Ай, у мене повні кармани снігу. Опытный професіонал.
Я на лижах не їздила год 20.
Ну, нічого, ти застала це ще.
У мене білі були лижі. Так я не пам'ятаю, де вони.
Білі теж ж мої, а де вони ділись?
Не знаю. У мене ще й палки були.
Так палки десь лежать, це шукати треба.
Подожди, ні, я загнуздаюсь.
О, он, дивіться, хто помнить такі кріплення? Покажи. Хто таке помнить?
Ой, як на конику.
Як на конику загнуздатися.
Таке все ж не, уже не робить, бо все пережавіло.
О, що?
Так, через скільки раз лижня на лижню наїде?
Вперед! Это тобой <laughs> не вспіваю. Да я не вспіваю за тобой, ти що? Ух. А ну, подожди, стоять, з горки спустишся. Ну, сейчас, подожди ж, оператор зайде. О, що, бачите як? Не то, що телефон, ой, сонце буде, правда, світити. Ну то таке, зимнє сонечко, бачите, яка погодка у нас.
Подожди.
Стояв, все.
Лижа в кучу.
Я кажу, що
Я перша, а потім ти.
Я дивись.
Я вже загнуздалась.
Дивись, дивись, драка за лижі пошла.
Я кому сказав? Я
Драка за лижі.
Поехали.
на сам ходу.
Та є так хто не.
Да дай!
Драка за лижі. Не відвоював, не відбив лижі.
Дай, я буваю. Одна руку одевайся, одна руку не одевайся.
Іди лижі обувай, з горки спускатися будеш. Чув? Я тебе щас кину. Кучу собереться.
На, йди, я буваю.
Сонце світить сьогодні сильно.
Давай.
Покрути.
Сюди. Ниряй. І сюди.
Пихайся, пихайся. Сюди.
Ай.
Ай, да не ноги не оттаптуй чи руки. Давай, запихай ногу. Пихай, пихай.
Я вже запихну.
Сюди на мене ще давай. Пробуй.
Все.
Хоч приподніми ногу. Оцю. О! Все. Все, можна тянуть і тянуть.
Спуск.
Ей, не ткнуйся.
Первый спуск в жизни.
Давай. І цю підніми трошки ногу.
Лыжи ж рассоединить.
Все, подожди.
Ну, отпусти же ще ж його, ти дивись. Одівались полчаса, щоб зразу впасти. Ой. Ну як, вспоминання?
Палок не хватає.
Найти надо.
Да десь вони валялись, ми їх уже кудись оприходували.
Та найдуться. Дерев'яний я зробив. Сейчас. О, це більш професіональний. Ай, ты тут снегопад он пошел. Так, подожди, подожди. О, ще стойку присід прийняла.
Льоня, зря би я механіку вчила в інституті.
Кашка, мамі.
А ну як ти на лижах залізеш на гору?
Залезу.
А ну.
А є лижа ліва права чи нема?
А хто його знає?
Мені кажеться, що є. І я, наверное, праву на ліву одела.
Ні, на цих немає, то ж ти що на ботинки. То ж як ботинки є, так.
Чого?
А це лижі на кріпленнях.
Я хозяин.
Я набрав одну лижу. Главное, лопати з рук не випускає. Оти палки-палки, його ця лопата вмісто палки.
Папа. Ой-ой. Обуться ж надо попасти.
Ні, ну я не рискну спускатися, бо тоді не соберуть мене. Я вже на лід сходив, <laughs> так через дерево впав.
Подожди, щось поламалось.
Хоч не лижа пополам.
Ні. Руку дай.
Так, лижі ми поставили, пішли на екстремал. Чуєш, Оля, це ви на Карпатські гори приїхали.
А. Да.
Ого!
Дивіться куди, яка горка в її. Соня, чуєш, Оля?
А?
Екстремальне відео. А куди ви будете спускатися?
Називається, як не вб'єм, так покалечимося. Туди. Ні, там не треба, бо там жопа гепнеться. Сюди, в цю сторону, подожди, я перша проїду.
Ну. <laughs> Бубух. Оля, повтор. Іди лови його з тієї сторони. Іди лови туди.
Давай. Спускайся. А! Ого! Витрусись трохи.
Була скирда соломи, стала горка. Да подождіть, я вас у кучу не заберу, розбігались.
Оце можна зняти.
Ух! А стружа яке холодне, у нас такий холодний цей. Сьогодні
Сюди ж залазь, куди ж ти?
главні ці є. <laughs> Ти по скирді соломи, туди, туди, туди. Та я не вспіваю.
Так стань там.
Так тоді ж не видно, як він залазить. Ну, стоять, Льоха, подожди, подожди. В кадр, пошов.
Тепер дай я.
І стой! Ні! Ні! Не спускайся мене, подожди!
Та подожди, я ж спущуся, тоді тебе заберу.
Ей! Так, стой!
Подожди.
Мені щоб було так і видно.
Дражнитесь, і я б так спустився, ну.
Ну не залізеш?
Да мене ти що, спина так дає, що я еле хожу.
Тебе то я ловила, хто мене ловить буде?
Экстрим, подожди. Сейчас мы покажем, им должны очи лезть в экран. Давай!
Я закрию. Лізеш?
Чуєш? Ну давай пока канікули школьні, да це так відкриємо цей.
Кого?
Ну як, розвлікай, як його то?
Лагерь зимній.
Да, зимній лагерь, то і літній <laughs> лагерь у нас буде зимній. Оце так.
Провіряють, як бабуся наша скирду трамбувала.
У мене вже така ця повна снігу.
Де?
Оця.
А ти ж колись не з головою спускалась, уже страшно?
Не така ж висока була.
О, тепер ти такой.
Ой.
З другої сторони. Ти куди походиш? Я не Там ходиш ходиш.
Заліз.
Не залізеш. Уже тридцатник скоро, Оль.
Іди в баню.
Ходиш
Не, Льоха, туди холодно, туди я не пойду сьогодні. Я й не дойду туди. Далеко.
Та ні, зігай, не я. А ти цього, а ти
Чуєш? Ой! Збереться в кучу.
Тепер я.
Так. Це такий, виходить, екстремал. Лижі зняли, пошли <laughs> на жопах кататися.
Не їж сніг. А що ж ти робиш?
Ну давайте по спуску, да і хватить.
Давай, залізай. Хай спускається, поки дурна енергія не вийде.
Так на, поснимай тоді.
Та хорош, знімать хорош.
Сказали, хорош, ну ще спуску цей, сам же ж покарабкався. От.
Тебе ловить?
А висота ж не маленька.
Та не маленька, метра 3, 3,5.
Да є, як ти там себе чувствуєш? Та ну не кидайся.
Спускайся.
Так давай.
Ух, все, оператора руки померзли. Ну так, случайно вспомнив за лижі, знайшов лижі і вийшло таке зимнє приятне новорічне відео, в якому ми вітаємо вас уже з Новим роком. Бажаємо всім добра, миру. Бажаємо вам, щоб збулося те, що у вас ви самі собі бажаєте. І головне, як ви знаєте, не забуваємо допомагати нашим хлопцям.
Ми почали збирати на прямому ефірі на Покровський напрямок на автомобіль. Прямий ефір ви можете подивитися у вкладці «Наживо». Там всі зберігаються наші прямі ефіри. Посилання в описі під відео. Продовжуємо збирати, бо сума там немала. Того доєднуйтесь до наших зборів, вони всі перевірені, відео звіти ми вам висилаємо, показуємо. І бажаємо всім мирного неба.
А від нас, як завжди, чекаємо нових відео. Будемо добиратися до груби, бо вже передають потепління, <laughs> так можна грубо буде робити. Ну а як завжди, бажаємо вам мирного неба і до наступних зустрічей.